Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я продовжу розповідати про персонажів зі всесвіту Гри престолів. Одним з найяскравіших був Оберін Мартел, але по суті він недовго приймав участь у серіалі, бо доля цього персонажу виявилась прикрою. Але у книжці, звичайно, було набагато більше інших цікавих деталей, які варто розповісти. В юності Оберін був вихованцем лорда Кворгіла в замку Піщаник. У двісті сімдесят третьому році, коли йому було чотирнадцять або п'ятнадцять років, Оберін і його сестра Елія гостювали у скелі Кастерлі, де спілкувалися з Джейме і Серсеєю Ланністерами і бачили новонародженого Тіріона. Цей візит був влаштований з далекоосяжними задумами. Мати Оберіна разом із Джоанною Ланністер, які дружили відтоді, як були фрейлінами королеви Рейли Таргарієн, бажали укласти шлюб між Оберіном і Серсеєю, Елією та Джейме, або обидва шлюби одночасно. Однак Джоанна померла, і шлюб розладнався, оскільки Тайвін Ланністер бажав видати дочку заміж за принца Рейгара. Коли Оберіну було шістнадцять, його застали в ліжку з коханкою Едгара Айронвуда, людиною величезної, лютої та запальної. З огляду на шляхетне походження Оберіна і молодість, поєдинок честі мав завершитися першою кров'ю. Обидва дістали рани, але Оберін оговтався, а рани Айронвуда запалилися, і він помер. Багато хто думав, що принц бився отруєним мечем. Після цього як друзі, так і вороги прозвали його Червоним змієм. Квентіна Мартела пізніше передали на виховання Айронвудам, саме для того, щоб загладити цей інцидент. Згодом Оберін жив життям шукача пригод. Він подорожував вільними містами, вивчаючи мистецтво лікування, отрути, можливо, і науки куди більш небезпечні. Навчався в цитаделі і викував шість ланок мейстерського ланцюга, але потім йому це набридло. Під час перебування у вільних містах Оберін кілька років служив найманцем у спірних землях, перебував у старому і знаменитому загоні молодших синів, де міг познайомитися з Меро, Бурим Беном Пламом та іншими. Оберін також брав участь у лицарських турнірах, хоча про його перемогу нічого не відомо. Він, наприклад, брав участь у турнірі лорда Стефана в Штормовій межі, де був переможений Барістаном Селмі. На одному з турнірів Оберін ненавмисно скалічив Віласа Тірела, старшого сина Меса Тірела. Це додатково зіпсувало і без того погані стосунки між Тірелами і Мартелами. Це сталося на першому ж турнірі, в якому Вілас брав участь, ще будучи зброєносцем. У поєдинку з Оберіном кінь Віласа впав і роздробив своєму наїзникові ногу. За словами Оберіна, юний Тірел абсолютно марно почав битися з таким суперником, як сам Оберін. Оберін розповідав Тіріону Ланністеру, що чесно вдарив Тірела списом у груди, але Вілас зачепився ногою за стремено, і кінь упав на нього. Оберін послав до пораненого свого майстра, але тому вдалося лише врятувати юнакові ногу. Коліно ж залишилося роздробленим. Пізніше Оберін і Вілас листувалися. У королівській гавані принц Оберін говорив, що всього лише півроку тому отримав лист від Віласа і що Тірел не тримає на нього зла.
У них було спільне захоплення розведення коней. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Не будучи одруженим, Оберін мав безліч коханок. У нього вісім дочок-бастардів від п'яти різних жінок – Обара, Німерія, Тієна, Сарела, Елія, Обела, Дорея і Лореза. Чотирьох молодших йому народила остання постійна коханка Еларія Сент. Дочки Оберіна, що успадкували буйний батьківський характер, прославилися в Дорні як піщані змійки. Оберін не покинув своїх старших дочок на призволяще, виховав і навчив битися, щоб вони не були беззахисними. Синів, наскільки відомо, у нього немає. За словами Джейме Ланністера, Оберін був бісексуальний і спав не тільки з жінками, а й з хлопчиками. Деймон Сент, відомий як бастард із дару богів, був зброєносцем Оберіна і за деякими чутками коханцем. Після завершення повстання Роберта Баратеона і загибелі своєї сестри та її дітей, Оберін хотів підняти Дорн під прапорами принца Візеріса Таргарієна. У нього був особистий мотив, бо Грігор Кліган, лицар на службі дому Ланністерів, зґвалтував і вбив Елію Мартел, сестру Оберіна і дружину Рейгара Таргарієна. Крім того, Кліган та інший лицар Амері Лорг убили і дітей Елії від Рейгара, і Тайвін Ланністер пред'явив їхні трупи Роберту Баратеону. У Оберіна були підстави вважати, що Тайвін розпорядився вбити Елію Мартел через стару образу, бо свого часу Тайвін відмовився видати свою дочку Серсею за Оберіна, оскільки приберігав її для шлюбу з Рейгаром, але дружиною Рейгара стала не Серсея, а Елія. Сам Тайвін Ланністер говорив Тіріону, що не наказував вбивати Елію, але й не наказував її пощадити. Сама по собі вона нічого не значила. Оберін почав підготовку повстання. Ворони літали і гінці скакали туди-сюди з секретними посланнями. Однак через рік після сходження Роберта Баратеона на трон, Джон Арен, який став правицею, прибув у Сонячний спис і зумів укласти мир. Насправді Оберін і його брат Доран продовжували плести інтриги. Оберін відвідав Браавос і підписав від імені Дорна таємний договір із Таргарієнами, що обіцяв їм підтримку Дорна в прийдешній війні, в поверненні Таргарієнів на залізний трон. Раніше в книгах Тіріон Ланністер на правах правиці обіцяв Дорану Мартелу місце в Малій Раді. Після битви на Чорноводній Доран надіслав до Королівської гавані звістку про те, що прибуде на весілля до короля Джофрі і Маргарі Тірел зі свитою з трьохсот чоловік. Причому не просто на свято, а й для того, щоб зайняти обіцяне йому місце в Малій Раді, а також домогтися суду над убивцями Елії Мартел і її дітей. Проте, коли пишна свита Дорана прибула до Чорноводної, виявилося, що самого Дорана в процесі немає. Замість старшого брата до столиці приїхав молодший Оберін Мартел. Він пояснив Тіріону Ланністеру, який виїхав зустрічати дорнійців, що здоров'я не дає змоги принцу Дорану залишати сонячний спис, і той надіслав Оберіна зайняти місце в королівській раді.
До числа супутників Оберіна входила і його коханка Еларія Сенд. Оберін ще дорогою до столиці заявив, що має намір відвідати бордель разом з Еларією, щоб зайнятися сексом утрьох. Гарної білявої жінки в нас іще не було, і Еларії це цікаво. Утім, Оберін пояснив Тіріону і свої справжні більш серйозні наміри. Він збирався не дивитися комедію під назвою «Розслідування», а карати вбивць сестри, починаючи з Григора Клігана, і висловив намір дістатися і до того, хто віддав наказ, тобто Тайвіна Ланністера. Тіріон поселив Оберіна і його знатних супутників у кутовому бастіоні Червоного замку, що виходить на місто, якнайдалі від Тірелів. Проте чвари між дорнійцями і людьми Тірелів тривали і в замку, і в місті, а Оберін регулярно запитував Тіріона, коли здійсниться правосуддя. Хоча Тайвін Ланністер і не бажав сваритися з Мартелами, він не поспішав видавати Оберіну Клігана. Тайвін повідомив Тіріону, що триматиме сіра Григора подалі від двору, поки Оберін не поїде, а єдиним убивцею оголосить Амері Лорха. Начебто Амері Лорх вчинив убивство Елії та її дітей за власною ініціативою, сподіваючись заслужити милість Роберта Баратеона. Оскільки Амері Лорх на момент цієї розмови був уже мертвий, такий розклад залишив би Оберіна з порожніми руками. У нього навіть не було доказів того, що Григор Кліган якимось чином брав участь у вбивстві, і тим більше, що наказ віддав Тайвін. На весілля королю Джофрі Оберін подарував пряжку червоного золота у вигляді скорпіона. Коли Джеймі Ланністер прибув до королівської гавані, йому повідомили, що Тайвін перебуває в світлиці башти правиці разом із Мейсом Тірелом і Оберіном Мартелом. Джеймі знав, що лорд Тірел і Червоний Змій на дух не переносять один одного. Коли Джеймі відвідав батька, Мейс і Оберін уже пішли, але Тайвін все ще розглядав можливість видати за дорнійського принца Серсею за умови, що зуміє переконати Мейса Тірела, що цей шлюб не загрожує останньому. Ймовірно, саме заради цього і проводилася дивна розмова в світлиці. Для суду над Тіріоном, звинуваченим у вбивстві Джофрі Баратеона, Тайвін попросив Оберіна стати одним із трьох суддів, разом із усе тим же Мейсом Тірелом і самим собою. Під час суду Оберін у помаранчево-жовто-червоному смугастому вбранні сидів за столом поруч із лордом Тайвіном і відпускав саркастичні коментарі. Незважаючи на це, ввечері напередодні останнього дня суду Оберін сам прийшов у покої Тіріона. Незважаючи на це, ввечері напередодні останнього дня суду Оберін сам прийшов у покої Тіріона, де карлик перебував під вартою. За словами Оберіна, він сказав стражникам, що принцам дозволяється все. Оберін нагадав Тіріона про їхню найпершу розмову і біляву повію, яку Оберін і Еларія збиралися пошукати в столиці. Цією повією виявилася сестра Тіріона Серсея Ланністер. Оберін зізнався, що Серсея намагалася його спокусити і навіть натякала на шлюб.
Ціною, яку вона вимагала від Оберіна, було голова Тіріона. Оберін, однак, і не збирався лягати в ліжко із Серсеєю. У розмові він зауважив, що ситуація, коли Серсея звинуватила Тіріона у вбивстві Джофрі, врятувала від такого ж звинувачення його самого. І зауважив, що Мартелам варто було б скористатися ситуацією та коронувати принцесу Мірцелу, яка перебуває у Дорні та заручена з Трістаном Мартелом. Оберін навіть допускав можливість одруження з Серсеєю на таких умовах. У цій же розмові Оберін розповів Тіріону про їхню першу зустріч, візит самого Оберіна і Елії до скелі Кастерлі в двісті сімдесят третьому році, незабаром після того, як Тіріон з'явився на світ. Проте Оберін не забував про своє головне завдання – правосуддя над убивцями Елії Мартел. Тіріон підтвердив Оберіну, що Амері Лорх брав участь у вбивстві Елії та її дітей, і що другим убивцею справді був Григар Кліган. Оберін запропонував Тіріону допомогу не як ваш суддя, як ваш боєць, тобто вимагати випробування поєдинком, у якому Оберін виступив би як захисник Тіріона. Це давало йому можливість нарешті зустрітися з Григаром Кліганом віч-на-віч. Перед поєдинком Тіріон побачився з Оберіном, той вбрався в легкі обладунки і озброївся списом, традиційною дорнійською зброєю, шестифутовим держаком і двофутовим листоподібним наконечником. Оберін попросив Тіріона не торкатися списа, і Тіріон сам зауважив, що наконечник дивно блищить, немов натертий олією. Пояснюючи вибір зброї, Оберін сказав, що зі списом зможе втримати Григара на відстані, а також полоскотати противника через зчленування обладунків. Оберін узяв спис тільки в одну руку, в іншій у нього був круглий дорнійський щит, покритий відполірованим золотом і міддю. Він не сумнівався в перемозі над ворогом і запросив Тіріона після поєдинку поїхати з ним до сонячного спису, згадавши закони престолонаслідування і королеву Мірцелу. Оберін наостанок виклав свою версію мотивів убивства Елії, побічно пов'язану з поїздкою до скелі Кастерлі в двісті сімдесят третьому році. У поєдинку з задягненим у важкі обладунки Григором Кліганом Оберін використовував приблизно ту саму тактику, що і Брон використовував проти Вардіса Ігена, маневрував навколо супротивника, стомлюючи його та завдаючи окремі удари, які, однак, не могли пробити обладунки. Кліган міг би вбити Оберіна одним ударом, але постійно промахувався та втрачав дорнійця з поля зору через вузьку прорізку шолома. Якщо Григор Кліган бився здебільшого мовчки, Оберін не переставав повторювати звинувачення в убивстві Елії Мартел та її дітей. Ти зґвалтував її, ти вбив її, ти вбив її дітей. Він вимагав, щоб гора назвав ім'я своєї жертви. На якийсь час Григор почав долати Оберіна, але поранив одного з глядачів і відволікся. Коли з-за хмар визирнуло сонце, Григор став до нього спиною так, щоб сонце світило в очі супротивникові. Однак Оберін прикрився щитом, засліпивши лицаря відбитим сонячним зайчиком, а потім завдав списом удари, які пробилися крізь обладунок, під пахву, під коліно і нарешті у живіт впавшого Григора. Спис зламався, але прибив лицаря до землі.
Оберін, голосно вимагаючи назви її ім'я, озброївся мечем Григора і поставив ногу йому на груди, збираючись добити противника. Ця поза стала загубною. Гора схопив Оберіна за ногу, повалив і вбив, спочатку виколовши очі пальцями, а потім вбивши кулак у латній рукавиці в обличчя. Однак Григор Кліган так і не оговтався після бою з Оберіном і довго вмирав у муках. Мабуть, спис справді був отруєний. Боячись ще більшого погіршення стосунків із Дорном, Тайвін Ланністер відмовився заарештовувати інших дорнійців зі свити Оберіна, хоча деякі з них могли знати про отрути. Він написав Дорну лист і відправив його разом із тілом Оберіна до сонячного спису. Тіло Оберіна Мартела доставили на батьківщину з найбільшими почестями, і Дорн оплакував його. Оберіна любили на батьківщині. Старша дочка Оберіна Обара Сенд яскраво описувала народне горе за Оберіном. Тисячі людей йдуть через піски до кістяного шляху, щоб зустріти Еларію, яка везе додому тіло мого батька. Септи переповнені, червоні жерці запалили храмові багаття. Жінки в перенних будинках обслуговують чоловіків безкоштовно. Всюди, всюди у сонячному списі, на перебитій руці, на зеленій крові. У горах, у глибині пустелі жінки рвуть на собі волосся, а чоловіки кричать від люті. Одне питання лунає всіма мовами: як вчинить Доран, як має намір принц помститися за свого вбитого брата? Можливо, Обара перебільшувала, але на в'їзді Дорана в тіньове містечко справді трапилася потворна сцена, коли містяни зустріли свого правителя і його супутників вигуками «Наш принц Оберін помер, до списа і помстимося за змія», і закидали апельсинами і лимонами. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.